Всім привіт, шановні глядачі! Я думаю, ви погодитеся, що екстрасенсорика – це не тільки карти Таро, кришталеві кулі та маятники. Це здатність бачити і відчувати глибше, емоційніше, ніж звичайні люди. Багато світових письменників теж мають екстрасенсорні здібності, просто вони сублімують все в свої книги. Чим моя книга така особлива та унікальна? По-перше, злободенністю тем. Весь світ наляканий діями ворожих диктаторських країн і готується до можливого вторгнення. Тема Третьої та Четвертої світових воєн розкривається в моїй книзі. Тема цензури, воєнної диктатури та пропаганди болісна та безжальна. Вона також розкривається в моїй книзі. Тема ролі штучного інтелекту в житті людини, ядерної катастрофи, людських взаємовідносин в кризових ситуаціях. Це та багато іншого ви можете прочитати на сторінках мого роману «Крик цивілізації». Я вже продав та вислав чимало книг в різні точки України та світу. І відгуки досить емоційні. Один поважаючий, читаючий покупець навіть порівняв мене з Бредбері, що я вважаю просто діамантовим компліментом. Купуйте, читайте, діліться враженнями. Буду радий відгукам кожного з вас. Замовити книгу можна за номером на сторінці ТікТок та в описі під відео YouTube. Пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Також я можу залишити для вас індивідуальний автограф. Дехто хоче передбачення з моїх підписників, читачів, дехто хоче просто приємні слова. Не обов'язково, щоб це було передбачення. Знаєте, є люди, які вірять в екстрасенсорику, є люди, які не вірять в екстрасенсорику. Це повністю їхнє право. Тому якщо ви хочете, щоб я склав для вас індивідуальне авторське передбачення екстрасенса, ви можете мене про це попросити. Але якщо ви хочете, щоб я просто гарно підписав вам книгу і написав пару приємних слів, то це також можна зробити. Так що, шановні, купуйте, читайте, діліться своїми враженнями. Я відкритий до критики. Знаєте, інколи правильна конструктивна критика краща, ніж солодкі компліменти. Тому буду радий почути вашу думку. Я надіюся, що цей роман стане для вас теж досить важливим, переламним в житті моментом, і ви також для себе зробите певні цікаві висновки, прочитавши його. Дякую вам усім. Я сподіваюся, що я буду далі тішити вас своїми новими творіннями, а ви будете з радістю їх читати. Всім мирного неба та всього найкращого. Дякую вам велике за те, що ви є.